Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і ви на каналі Читання в кайф. І перед тим, як перейти до теми сьогоднішнього відео, як завжди традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми живі і маємо можливість займатися в тилу тими справами, які ми любимо. Дякую. А сьогодні я би хотіла говорити про топ п'ять прочитаних книг, найкращих книг дві тисячі двадцять четвертого року. Так, звісно, вже пройшли ті дати, коли більшість блогерів, виставля... блогерів і блогерок виставляли свої найкращі прочитані книги. Пройшли вже всі свята зимові, ну, найбільш відомі, скажімо так, най-, найбільші свята, потім там ще буде День закоханих, ну це вже буде інша історія. А е, я от вирішила зняти сьогодні це відео і хочу розказати саме про п'ять книг е, найкращих, які я прочитала за дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, почнемо. І на п'ятому місці, тобто перша книга, про яку я буду говорити, це буде п'яте місце, так вибудую собі е, з п'ятого до першого, щоб було наостанок найцікавіше. Е, на п'ятому місці у мене книга е, Ольги Саліпи «Облудниця». Ось така книга. Я довго думала, чи ставити її в цей топ, тому що мені дуже сподобався сюжет, але не зайшли е, повністю всі ідеї. Зараз розкажу про все по порядку. Е, в центрі перед нами, на жаль, немає куди поставити, тому я трошки потримаю книгу, а потім покладу її. В центрі перед нами постає головна героїня Корнелія, вона ж Неля, яка виходить заміж, тому що її батьки постаралися, щоб така ситуація вирішилася таким чином. Виходить заміж вагітна від іншого чоловіка, виходить заміж за другого чоловіка. Чоловік, звісно, ні про що не знає майбутній, з яким вона одружується, тобто за якого вона виходить заміж. І е, потім вони, він виховує, по суті, чужу дитину, е, в неї там, ну я не думаю, що це буде великим спойлером, стається ще одна інтрижка, вона знову вагітніє і знову народжує вже другу дитину від іншого чоловіка. А потім е, бачить таку дівчинку, її звати Настя. Дівчинка е, має е, мен, ну, проблеми з ментальним здоров'ям, вади розвитку. І е, ця дівчинка кричить на цю жінку «Облудниця!»
Тобто дівчинку вона цю ніколи не бачила спочатку, потім вона її бачить часто, бо вони живуть в одному селі. Е, і вона не може зрозуміти, чому ця дівчинка, звідки вона може знати, що, ну, наприклад, ці самі діти, вони не від її е, чоловіка, з яким вона одружена. Е, потім дізнається Корнелія про те, що є в цій дівчинки вдома картина «Облудниця», там, де е, без одягу жінка, ну, гола, та, е, і між двома чоловіками. І вона в цій жінці, в, в обличчі цієї, цієї жінки, вона пізнає себе. І вона намагається зрозуміти, а картина написана кілька століть тому, тобто це давня картина, явно не з неї писали цю картину. І виходить, що вона не може зрозуміти, я покладу поки що книжку, чому так, чому там зображена вона, звідки художник знав, чи це було якесь пророцтво, а якщо всі дізнаються. А ще хочу сказати, що вона постійно ходить в церкву, і її взагалі вважають в селі трохи не святою. От вона має там чоловіка, дітей, така е, дуже гарна господиня, мати, берегиня і все таке. Е, ну, це перша частина. До речі, в творі я не сказала три частини. В другій частині ми знайомимося з теж головним героєм Андрієм, який міняє жінок. Корнелія міняє чоловіків, Андрій міняє жінок. Е, от, там є кілька різних історій, не буду їх розповідати, спойлерити. Там в центрі цієї другої частини є такий епізод, коли Андрій знайомиться з Нелею, з Корнелією, з Корнелією в музеї, і е, вона йому розповідає свою історію. От, що станеться потім? Е, чи дізнається, наприклад, чоловік про те, що діти не його, про те, що жінка йому зраджувала ще до весілля, по суті. Ну, це була не зрада, звісно, але потім уже зраджувала. Е, як е, Андрій буде пов'язаний далі з їхньою сім'єю. І третя частина там вже про цю картину, про е, Стефанію, е, іншу жінку, яка іде годувальницею до пана, тобто дія відбувається за кілька століть до основної дії, тобто кілька сюжетних ліній, як ми бачимо. І що стається з цією Стефанією, чому вона облудниця, чи вона не облудниця, чи вона пов'язана якось з цією картиною, чи не пов'язана, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір.
Які ідеї мені не сподобались? Мені не сподобалось те, що жінку ставлять на якусь таку другу роль авторка, або принаймні словами героїв. Наприклад, той самий Андрій чи друг Андрій, я вже точно не пам'ятаю, бо я цю книгу читала на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Але там точно така фраза, що чоловіку можна, те жінці зась. Тобто там йшлося про зради. Що якщо чоловік просто не нагулявся, то жінка вона там повія, облудниця і так далі. Оце мені дуже не сподобалось. Ну, моя думка така, що не можна нікому. Ось така була історія про блудницю. Вона вийшла в топ моїх книг, але посіла останнє п'яте місце. На четвертому місці е, у мене стоїть «Жовтолика» Ребекки Кван. Ось така книга, дуже така жовта, <laughs> дуже гарна. Ем, значить, це книга е, новинка відносна, я її прочитала у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, сюжет у нас тут розгортається навколо однієї, скажімо так, сумної події. Е, є дві письменниці, е, Атена Лю, е, відома письменниця, яка підписала з Нетфліксом е, угоду на просування свого твору, і е, Джуніпер Сонг, набагато менш відома письменниця, е, яка хоче слави такої, яка має її подруга Атена, а вони справді подруги. І на початку стається така м, прикра подія, я покладу книгу. Е, вони коли святкують разом е, цей успіх Атени, е, Атена е, раптово помирає. І Джуніпер бере її твір і видає його е, під своїм іменем. Насправді ця книга не тільки про, про обман і про те, які є наслідки обману. Е, тут дуже багато приділяється уваги оцим е, закулісним, так би мовити, речам книговидання. Яким чином книга готується до друку, як потім, якщо книга набуває популярності, її обговорює громадськість, якісь такі закулісні речі, там саме книговидання. Дуже цікаво це все описано. Як же буде відчувати себе Джуніпер, Джун? Тобто, чи вийде в неї довести, що це саме її твір, чи будуть якісь люди, які будуть говорити про те, що Це вона вкрала цей твір. Ну, я скажу, звісно, трохи спойлер, це буде другий варіант, тому що інакше не було б цієї всієї е, закрученої такої е, химерної, химерного плетива подій. І е, хочу сказати, що ще один маленький спойлер, е, потім е, в переписці, в публічній, в соцмережах з'являється е, такий би, так би мовити, привид Атени, е, тобто людина, яка підписується Атеною, і говорить, що е, Джуніпер викрала її рукопис. Е, справа розгортається таким чином, що сама Джуніпер, яка бачила смерть Атени, яка була в неї на похороні, е, вірить у те, що Атена жива, і вона її переслідує. І чим це все закінчиться, хто насправді виявиться за аккаунтом Атени, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Твір дуже цікавий, але хочу сказати, що першу частину я читала, ну так, більш повільно, а в кінці я вже швидко гортала сторінки, бо було дуже цікаво, що буде далі. Воно таке часто буває з книгами, я вам про це вже розповідала. І в, цю, в цій історії про жовтолику Ребекки Кван було так само. Отже, ця книга посідає почесне четверте місце в моєму топі п'ять. Наступною книгою є таке різдвяне диво Гудрун Скеттінг «Три чоловіки для Вільми». Значить, зав'язка починається з того, що на борту літака е, летить е, чоловік, який летить до своєї дочки і має їй віддати е, листи. Листи, які він писав до неї, і він ще ніби передчував, що якщо е, він з нею не зустрінеться, то вона зможе принаймні прочитати ці листи. Чоловіка батька Вільми звати Фредерік. Оце він летить до своєї дочки і, власне, вмирає на борту літака. Потім показується уже життя Вільми. Вона дуже дивна, їй тридцять п'ять, здається, якщо я не помиляюсь, років, бо теж вже давненько читала цю книгу. Е, і вона не, не одружена, немає ніяких стосунків, немає дітей, нікого немає, навіть друзів особливо немає. Така трохи відлюдькувата, в неї, в неї є такі власні переконання з приводу там того, що не можна їсти банани, тому що вони якось там наближають смерть, я вже точно не пам'ятаю. І взагалі вона говорить про мікроморт, тобто маленьку смерть, тобто від чого ну, можна померти швидше, грубо кажучи.
Взагалі дуже багато вона розмірковує про цю тему, тему смерті. От, і до неї приходять двоє чоловіків, це патологоанатом Роберт і священник Івар. І вони говорять про те, що ось помер ваш тато. А вона ніколи не знала батька. Вона каже, в мене нема батька. Ну, каже, да, вже нема, ми вам співчуваємо. Ну, коротше кажучи, віддають вони їй ці листи, і там є такий заповіт, щоб читати по одному листу в день. І розгортається ось таким чином сюжет е, про е, трьох чоловіків відьми, оцього, значить, її батька Фредеріка, священника Івара і Роберта патолога-анатома. Хочу сказати, що тут є навіть не три, а чотири чоловіки для Вільми. Е, четвертим чоловіком, на мою думку, є хлопчик. Його звати Амді, він навчається у Вільми музики. Це її учень. І він теж відіграє у творі не останню роль. З листів Вільма дізнається про стосунки батька і матері, чому вони не були разом. Там дуже така щемка, добра історія про кохання, про добро, про різні різні там аспекти людського життя. Е, і хочу сказати, що ця історія, вона мене вразила, і в кінці там все, е, ну я не буду спойлерити кінцівку, але тільки скажу, що закінчується Різдвом, Різдвом Христовим, і е, яке чудо на Різдво відбувається, ви дізнаєтеся, прочитавши самі цю книгу. Е, як я вже говорила, книга дуже добра, дуже така людяна, е, і її варто прочитати, якщо ви хочете відпочити душею, відволіктися. В неї є продовження, я точно не пам'ятаю, як називається, але тут теж дуже б хотіла прочитати її у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наступна книга – це друге місце мого топу. Це прекрасна така книга, невеличка, Агати Крісті «Зірка над Вифлеємом». Це збірка різдвяних оповідань або навколо різдвяних, навколо таких релігійних оповідань Агати Крісті, де е, майстерка детективу е, перед нами постає як зовсім інша письменниця, в зовсім іншому жанрі. Я робила е, окреме відео, ну не прямо окремо на цю книгу, а там в мене були різдвяні книги, і серед них вона була найкращою.
От, і, і е, хочу сказати, що я тоді її дуже-дуже радила і зараз дуже раджу. Але вона також була прочитана на початку дві тисячі двадцять четвертого року. І тому вже багато я не пам'ятаю, хоча я передивлялася, тут, в принципі, передивлятися особливо нема чого, чисто за обсягом. От, і, ну, тут шість оповідань, я зупинюся на трьох. Значить, перше це «Зірка над Вифлеємом», власне, яка дала назву самій збірці оповідань. Тут у нас перед нами постає жінка, Марія, точніше Діва Марія, як ми вже потім дізнаємося, що це було про Богородицю, до якої приходить ангел і показує земний шлях її сина, новонародженого сина у Вифлеємі, і каже, що він буде і богохульником, і що його розіпнуть поміж розбійників, і вона каже, що такого не може бути, і він їй пропонує таку собі угоду, що ти можеш вирішити зараз, жити цьому сину чи померти. І вона, що вона відповідає? Ну, відповідає вона, в принципі, те, що і за Біблією вона мала би відповісти. Тобто це буде, в принципі, спойлером, але я не думаю, що дуже великим, тому що тут головне в цих оповіданнях не те, що написано, а те, як це написано, з якою любов'ю, з якою вірою. Агата Крісті була вірянкою католицької церкви, римо-католицької, і е, дійсно видно, помітно, що це була віруюча людина. Е, наступний твір – це «Норовливий ослик», ну також про ослика, який там був норовливий, не хотів щось там робити. От, а потім як він приходить до цих же ж ясел, де народжується Спаситель, і як він е, стає таким уже е, добрим, е, слухняним і так далі. Е, також це буде спойлер, але я ж кажу, тут головне читати, як це написано, ці діалоги, ці описи. Це просто, ну це прекрасно, по-іншому і не скажеш. І останній твір, про який я хотіла говорити з приводу цієї збірки, називається «У вечірній прохолоді». Тут є хлопчик з вадами розвитку, з проблемами з ментальним здоров'ям. І є його родина, е, яка ходить до церкви, каже, що там Бог, він не хоче з ними йти до церкви, але в нього є таємний друг, з яким він зустрічається в саду. І ось що це за друг? Ну, я думаю, що тут все очевидно, і що цей друг йому говорить в кінці. Буде цікаво прочитати цей е, твір, цю історію, це оповідання. Е, інше оповідання мені менше зайшли з цієї збірки, але все одно вони всі прекрасні. Я думаю, що Це, ця збірка, ця книга, вона достойна того, щоб бути прочитаною. Особливо, коли ви е, дійсно шукаєте якогось дива на Різдво. Е, і не тільки в різдвяні, в новорічні свята нам хочеться цього дива, нам його хочеться, по суті, завжди. Тому я думаю, що в будь-який е, час року, в будь-яку пору року можна прочитати цю книгу і насолодитися е, особливим письмом особливої Агати Крісті. І остання книга, перше місце, е, займає у мене е, теж збірка оповідань. Це дуже дивно, тому що я е, люблю більш якби цілісну історію, романи читати, але оповідання теж люблю читати, хоча може трошки менше. Але цього року, бачите, в мене в топі п'ять, е, якби на другому і першому місці стоять саме збірки оповідань. Значить, перед нами постає ось така книга Галини Петросиняк «Не заважай мені рятувати світ». Е, можливо, це навіть трохи е, незвично, що саме ця книга е, зайняла в мене перше місце. Я її читала вже в грудні чи в кінці листопада, на початку грудня десь так. Е, і е, з Галиною Петросиняк познайомилася в соцмережах. Це дуже класні такі добрі, глибокі оповідання. Але давайте про все по порядку. Тут буде дев'ять оповідань в цій збірці, ну є вже дев'ять оповідань. І я буду говорити про п'ять. Я не буду їх вибудовувати як топ, але просто розкажу за порядком їхнього включення у збірку про ті п'ять оповідань з дев'яти, які мені сподобалися найбільше. І перше оповідання, про яке я буду говорити, це «Ноктюрн над озером». Дуже цікаве оповідання, воно, до речі, зіграло певну роль в моєму житті, зараз про це розкажу. Е, значить, про жінку, яка фактично без грошей е, виїжджає під час війни за кордон, і е, їй треба дістатися до певного там міста за кордоном. Я вже не пам'ятаю, чесно, нюансів, як називаються міста і так далі, імена. Е, погана в мене пам'ять на власні назви. От, е, так що ця жінка е, їде автобусом, автобус ламається, щось там міняються рейси, і вона опиняється в іншому місті, не в тому, в яке вона їхала, і має там пробути до наступного автобусу ще цілу добу. В неї взагалі нема грошей. Вона йде гуляти нічним містом і знайомиться з чоловіком, який, трошки спойлеру, є наркоманом колишнім. Він також гуляє цим містом, вони знайомляться, дуже багато спілкуються, їй треба десь перепочити, вона е, йде до нього додому, і потім там, ну, чим закінчиться, ви прочитаєте самі, якщо вам цікаво. Е, насправді це твір про довіру. Про таку глибоку довіру іншій чужій людині, тим паче з таким, ну, досить неприємним минулим. Е, от, і виходить, що е, ця жінка, вона мене надихнула на одну поїздку. Ну, не за кордон, щоправда, по Україні, але мені треба було поїхати в одне місто, і я подумала, що чому люди так довіряють Богові, да, і іншим людям, а я там не довіряю, да, ну, переважно. І я собі швидко спланувала ту поїздку, зробила, і поїздка була дійсно дуже корисною і хорошою. Все було в мене добре. І навіть витрати, які я там спланувала, вони не вдарили по бюджету. Ну, якось так от ця е, історія мене надихнула на такий вчинок. Наступний твір е, називається, е, він дав назву цій збірці, зараз ще раз вам її покажу. «Не заважай мені рятувати світ». Не буду дуже довго говорити про цей твір, бо я вам уже перший, який називала, проспойлерила. От, е, хочу тільки сказати, що е, головний герой зустрічає е, історію, е, схожу на свою, е, написану історію, е, де жінку звати так само, як його жінку, і описуються там події, і що там в кінці відбувається, чи зустрінеться він зі своїм альтер-его, хто цей письменник, чому вони там бачаться в кафе, а це ніби зовсім інша людина, чому це його історія, ви дізнаєтеся, прочитавши цей твір. Я навіть точно не можу визначити якби стиль написання, тобто течію, чи це магічний реалізм, чи це постмодернізм, щось інше. От, але це дуже-дуже цікавий твір, і він змушує теж задуматися про певні речі, скажімо так. Е, наступне видання, яке мене вразило, називається «Ангел Алоє Вери». Е, значить, е, перед нами постає е, закордонний католицький монастир, в яку приїжджа-, в який приїжджають українці, е, чин-, послушниками, потім ченцями. І от е, спілкування настоятеля цього монастиря, чи одного із старших монахів, теж уже нюансів не пам'ятаю, е, з е, одним із новоприбулих ченців. Е, значить, чому цього ченця, одного з українців, називає е, цей е, старший чернець е, ангелом, ангелом Алоє Вери?
Е, і чому е, якби він взагалі ангел, і чим закінчується його історія, ким він виявляється насправді, ким він був до постригу в католицькі ченці, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Твір дуже щемкий, теж дуже повчальний, я, я би сказала, але це повчання, знаєте, не таке нав'язливе і гнітюче, е, така дидактика безпросвітна, як би, так би мовити, а от саме таке, що змушує, змушує задуматися, замислитися і подумати, а от чому так, і звідки що береться, і чим закінчується. Наступне оповідання, про яке я хочу говорити, називається «Пані Фогель віза не потрібна». Чому пані Фогель віза не потрібна? Е, як складуться події, чи виїде вона за кордон, а перед нами постає в центрі жінка, яка закохана в іноземця і хоче поєднати з ним долю, чи поєднають вони долю, чи буде цього кохання продовження. Так більш коротко і е, розмито розказала вам, е, для того, щоб ви самі прочитали і е, було вам цікаво ознайомитися з цим твором. І останній твір, який мені подобається найбільше в цій збірці, і він стоїть останнім, також за хронологією розташування всіх оповідань, називається «Три жінки». В центрі постає три чоловіки. Спочатку навіть думаєш, а чому названо три жінки, а не три чоловіки, які в горах на гірськолижному курорті застрягають через там лавину, здається, і вони починають спілкуватися про своїх жінок, точніше розповідати історію кохання. Один розповідає про свою жінку, інший розповідає про жінок, з якими вони були раніше. І що в кінці виявиться з приводу цих жінок, цих трьох жінок, ви дізнаєтесь, прочитавши цей твір. Тут справді дуже велика така гра сюжетом, героями, іменами, до речі, теж ви зрозумієте, коли прочитаєте цей твір. Теж багато не буду говорити, щоб не було спойлерів. Але я думаю, що багатьом із вас цей твір зайде. Ну, я, звісно, не нав'язую, але він дуже справді цікавий і е, має несподівану розв'язку, скажімо так. Ось таким був топ п'ять моїх е, книжок, прочитаних у дві тисячі двадцять четвертому році. Вам дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, що ви читали з цих книжок, чи вам сподобались, чи не сподобались. Е, обов'язково буду перечитувати ваші коментарі і відповідати. Вам ще раз дякую, що ви подивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, донатьте на Зе Ес У. Зустрінемось на, на, в наступних відео. Читайте в кайф. Бувайте!